He takes his time. He goes. He's not afraid of the moment. He is the moment.
Тайріз Халібертон, напевно, найбільш суперечлива зірка Ен Бі Ей на даний час. Цього року він отримав від гравців звання найбільш переоціненого баскетболіста ліги, після чого довів свою команду до фіналу Національної баскетбольної асоціації. Хоча не він отримав ем ві пі Східної конференції, а Паскаль Сіакам, але вклад Тайріза був теж надважливим. І якщо можна було б розділити цю нагороду, то я б це зробив. Бо Халі – це безперечно головна зірка команди, і ця команда його. І якщо ваша головна зірка не провалює серію, то її треба відзначати. Хоча, повторюсь, Сіакам теж заслуговував на неї, і я розумію, за що він отримав ем ві пі. Втім, досі є люди, які неоднозначно відносяться до Халібертона. До якої когорти відносите себе особисто ви, чи вважаєте ви Тайріза Халібертона переоціненним, чи навпаки недооціненним? Зробіть паузу та напишіть обов'язково в коменти, а ми підемо розбиратись, де ж знаходиться ця істина. І в кінці ви можете або змінити свою думку, або ж залишитись при своєму. Втім, сумно вам точно не буде. Усім привіт, друзі, з вами Basket Moves. Хочу віддячити спонсорам каналу, дякую за вашу фінансову підтримку. На каналі вже є ексклюзивні відео для вас, обіцяю їх робити більш-менш регулярно та віддячувати вам ще додатковим контентом. А у кого немає такої можливості, то обов'язково поставте великий палець догори, не забувайте про підписку, це ваша вдячність за мої старання, ну і поїхали, let's go! Тайріз Халібертон був двічі на матчі всіх зірок, двічі увійшов до третьої символічної збірної сезону Ен Бі Ей, виграв Олімпіаду зі збірною США. Так, на лавці запасних, але потрапити в дванадцятку найкращих гравців Сполучених Штатів – це досягнення. Став найкращим асистентом ліги, при цьому будучи найохайнішим плеймейкером, маючи історичне одне з найкращих співвідношень передач до втрат. Та в першому для себе розіграші плей-офф дійшов до фіналу конференції. Цього року він перевершив командні здобутки та має непогані шанси на титул Ларі О'Брайена, причому відіграючи дуже важливу роль в команді Ріка Карлайла.
І це не просто слова, він це доказує на майданчику в самі важливі моменти гри. Тайріз поділяє друге та третє місце в історії Ен Бі Ей з Реджі Міллером за найбільшою кількістю вирішальних або кидків на нічию з гри в останні п'ять секунд четвертої чверті або овертайму. З плей-офф дев'яносто сьомого року, коли цю статистику почали відслідковувати. Вони обидва мають по п'ять таких кидків та представляли або представляють Пейсерс. Символічно. Більше тільки у Леброна Джеймса, у якого вісім подібних влучань. Халі вже в елітній компанії суперклатчерів, і чотири з цих вирішальних кидків він зробив цього плей-офф. По одному в кожній серії, тобто дісталося абсолютно всім.
Eight seconds. Haliburton against Giannis. Haliburton, three seconds.
Got him, got him, got him, got him.
Puts it in! He put it in! One and three tenths.
Timeout. Carlisle's going to let him play. Haliburton steps back and hits. Tyrese Haliburton trying to take Cleveland's heart.
Burton. He'll take it. He'll backpedal a three for the win. And oh! He got it! <laughs> A chance to win it. Final seconds, no fouls to give. Haliburton looking. Haliburton driving, pulls up, jump shot. It's good! It's good! Tyrese Haliburton does it again!
Фантастика! Леброну знадобилася двадцятирічна кар'єра, щоб зробити лише вдвічі більше, що зробив Халібертон за один плей-офф. Чому ж він випробує на собі такий хейт? Звісно, нікуди не дівається його нестабільність. Він час від часу випадає з ритму, видає провальні відрізки, і за це правильно його критикувати. Але щоб когось почати переоцінювати, треба мати високі очікування від початку. Чи були такі очікування від Халі? Я б не сказав. Від проспекта, якого обирають дванадцятим номером на драфті дві тисячі двадцятого року, очікувати більшого, та я вас благаю. Джеймс Вайзмен вже встиг стати бастом. Ламело Бол незрозуміло, збирається чи ні грати серйозно в баскетбол, а це другий та третій піки цього драфту. Я вже мовчу про Кіліана Хейса. Очікувати від дванадцятого піку, що він у свої двадцять п'ять років у статусі головної зірки буде у великому фіналі, не Кубку Ен Бі Ей, хоча він не там був, а у справжньому фіналі Ен Бі Ей, та ну come on, Ентоні Едвардс цього ще не зробив. Так, ви можете сказати, що це більш командні здобутки, і ви маєте рацію, але ж Халібертон і в цьому аспекті хорош. Він не егоїстичний, працьовитий, підтримує гарну хімію та ідеальний гвинтик в системі. Індіана Пейсерс цього року – це та не суперзіркова команда, А команда зірка зразку Detroit Pistons дві тисячі четвертого року, де кожен знає свою роль і її виконує на п'ять з плюсом. Тільки так такі команди мають шанси на успіх проти більш талановитих суперників, віддаючи всі сто двадцять відсотків, працюючи на двох сторонах майданчику. Бути в грі та одному ритмі з партнерами – це дорогого коштує. Чи були серйозні очікування, коли обмінювали Тайріза на Домантаса Сабоніса? Знову ж ні. Хтось вважав цей трейд він-він, хтось, що Кінгс перемогли. І так, вони перервали цю посуху з шістнадцяти років невиходу в плей-офф, це круто. Але час розставляє все на своє місце. Нагадаю, Сакраменто віддавали тоді ще одного з кращих снайперів ліги Баді Хілда, а взамін отримали Джастіна Холідея та Джеремі Лемба, яких вже немає в асоціації. І хто ще тоді переплачував? Якщо керівники королів по факту недооцінювали Халібертона, то де ж тут переоціненність? У світі Ен Бі Ей, де заголовки часто диктують наративи, Тайріз Халібертон одна з тих фігур, яка викликає справжню аналітичну дилему. Він переоцінений медіа та фанами, чи навпаки досі недооцінений широкою аудиторією. З одного боку, Халібертон уже став обличчям Індіани Пейсерс, гравцем матчу всіх зірок, одним із провідних асистентів ліги, його баскетбольне ай к'ю на рівні зірок першої величини. Бачення майданчика феноменальне, а стиль гри командний до мозку кісток. У першій половині сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років він вів лігу за асистами, віддаючи більше дванадцяти передач, при цьому кидаючи з неймовірною ефективністю п'ятдесят сорок дев'яносто майже на автоматі. А ще саме він вивів Індіану до фіналу in-season турніру, показавши себе як справжній лідер. Але є й інший бік. У другій половині того самого сезону Тайріз різко здав. Травма стегна, падіння статистики, проблеми в захисті стали приводом для критики. У плей-офф він показав лише спалахи величі, а не стабільну домінацію. Це дало хейтерам привід заявити, що Халібертон – системний гравець, який не здатен нести команду на спині, коли мова заходить про серйозні цілі. Тут і постає дилема, якщо дивитися виключно на цифри, Тайріз уже серед еліти. Його вплив на гру очевидний, він робить кращим своїх партнерів, а це якість, яку не виміряєш пер чи якоюсь іншою просунутою метрикою. Він мозок на майданчику, сучасний Стів Неш, який не потребує тридцять очок за матч, аби домінувати.
Та водночас у нього поки немає великого досвіду, а захист – його головна слабкість. У лізі, де кожен суперзірковий гард має бути або елітним скорером, або елітним оборонцем, Халібертон балансує між цими категоріями, не входячи повністю в жодну. Тож де істина? Можливо, Тайріз Халібертон не переоцінений і не недооцінений. Можливо, він просто ще в процесі становлення. Він не готовий продукт, а незавершений шедевр, який потребує часу, здоров'я і досвіду. І питання не в тому, ким він є сьогодні, а ким він стане вже завтра. І ось коли він зробить крок уперед у фіналі, останній вирішальний крок до вершини, тоді й можна буде винести справжній вердикт. Сьогодні ж він гравець із потенціалом бути обличчям нової генерації Ен Бі Ей, а це вже говорить багато. Напиши в коментарях, як ти вважаєш, Халібертон майбутня суперзірка чи просто один з багатьох талановитих розігруючих. Як на мене, це питання куди більш важливіше. Якщо ви ще не поставили лайк, то час це виправити. А з вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир!